Так, друзі, всіх вітаю. В цьому відео з вами поговоримо про дії на актуальному циклі. Розберемо, в якій фазі ми, по-перше, зараз знаходимося, які активи можна добрати собі в портфель і як їх аналізувати, при цьому зробити портфель диверсифікованим з мінімальним ризиком ризику і з розумінням, що буде через рік, через два і так далі. Погнали! Почнемо ми з бітка. Подивимось графік, розберемо зараз, по чому торгуємось, і розберемо, що нас очікує. Тому що біткоін, на секундочку, зараз коштує вже більше 110 тисяч доларів. І на секундочку, що немало важливо, у нас фаза циклу підходить до завершальної фази, скажімо так. Якщо ми розглянемо з вами 21 рік, коли був так званий булран, і 20 рік, коли був халвінг, ми можемо слідкувати певну таку закономірність. З 2020 року ми дали гарний ріст, у 2021 році в листопаді був АТХ, що, можливо, буде те ж саме і цією осінню. Вересень, жовтень, листопад може бути гарний ріст. І ми можемо цього очікувати. Тому розберемо, що можемо зараз зробити, щоб встигнути зафіксувати все, тому що, бачите, якщо взяти грудень 22 рік і вниз, ось сюди от, до 23 року, весь 22 рік був низхідним аж до грудня 22 року. І потім із січня 23-го пішов в ріст. Те ж саме може нас очікувати в 26 році. 26 рік може бути повністю весь низхідний, і потім буде в 28 році халвінг, що немало важливо, 27 рік ми можемо потрошки вже рости, потрошки давати непоганий ріст, це те, чого я очікую загалом від ринку. І в 28-му році нас очікує халвінг, в 29-му році повноцінно знову булран. Це якщо опираючись на циклічність, тому що те ж саме, якщо розглянути графіки 2017, 16, 18, 19 років, можете передивитись, тут на трейдингу цього немає, але в принципі на біржі Bybit, на OKX, на Binance можете передивитись графіки, ситуація та ж сама. У нас є рік, коли відбувається халвінг бітка, є бичка на наступний рік після халвінгу, і ще через рік у нас поступово медвежка. Те ж саме і зараз. Ми бачимо, що у нас у 2024 році був халвінг, у 2025 році так звана бичка, що зараз і є те ж саме, альта стріляє, ефір більш ніж 4200, там 4300, в моменті майже 5000 коштував і ще навіть схоже, скоріш за все, на цю позначку. Те ж саме XRP показав себе гарно, мемкоїни вже стріляли ще раніше, Solana оновила ATH, коротше, ринок дуже зелений. Але це не означає, що зараз ми прям підемо падати. Бачите, корекція, певно, у нас була, можливо, ще буде, але якщо глянути взагалом, як відбувалось все раніше, то можемо очікувати ще на осінь гарні показники, гарний ріст. І давайте зараз подивимось графік халвінга.
біткоїна, щоб ви розуміли, що в нас очікує, що нас очікувало і чому взагалі це так працює. По-перше, само по собі халвінг. Треба розуміти, що халвінг в першу чергу це зменшення комісії майнерам, які видобувають так званий біткоін. Тому, от бачите, 28 рік у нас наступний халвінг. І нам треба, скажімо так, трошки охладитися, щоб ринок відкатився, просів і, можливо, навіть біткоін буде знову там 60, 50, можливо, навіть нижче. Але якщо ми ще раз подивимось на графік, то маємо чітке розуміння, що в нас ще є пару місяців, 2-3 місяці для того, щоб зробити якісні дії, сформувати портфель і на цьому гарно заробити. Тому що, я думаю, вже в грудні 2025 року буде глобальна корекція поступово, яка буде переливатися в медвежку, і там весь 26 рік, можливо, буде така от повноцінна медвежка. Давайте з вами зайдемо на сайт CoinMarketCap, і я вам покажу CoinMarketCap, що робити для того, щоб сформувати собі портфель, як аналізувати банально те, що може зробити кожен з вас. По-перше, ми заходимо сюди і бачимо тут топ-100 альти, яку можна добрати собі в портфель. Але далі ми звертаємо увагу, по-перше, на активи, які не дали ще якийсь космічний ріст, тому що якщо брати там той же самий ефіріум, його там купувати по 4300, по 4500, така собі ідея з урахуванням того, що він не так давно коштував 1400 доларів. Звичайно, якщо він там буде коштувати 6000, це виглядає не така уж і погана ідея, але треба звертати увагу на те, що у відсотках це не такий великий прибуток. Це там виходить, якщо придбати зараз по 4300, то менш ніж 50% росту. Якщо вам це окей, то, можливо, і є в цьому сенс. Але з розумінням, що зараз ринок знаходиться в доволі такій цікавій фазі, в перехідній, скажімо так, і треба бути максимально обережним для того, щоб в майбутньому, коли ринок дасть можливість сформувати собі якісний портфель по гарним цінам, коли все буде на просадці, ефір, Solana, XRP, біткоін і різні альткоїни ще нижче просядуть, те ж саме, що стосується мемкоїнів, тоді ми зможемо зайти по супергарним цінам і зробити якісь вже величезні фундаментальні ікси, від яких далі будемо збільшувати і збільшувати наш портфель туди вже ближче в сторону 2027 року. Це взагалом така довгострокова стратегія, але при цьому треба звертати увагу на постійні активності, які виникають на ринку, тому що зараз їх багато, дійсно багато і буде ще більше. І в них треба приймати участь. Також хочу вам розповісти така класна тема безризикового заробітку. Коли виходить якийсь класний стейкінг, джампстарти, лаунчпади, лаунчпули з гарними умовами, з великими відсотками, безризикова стратегія заробітку – це Придбати собі цей актив, за допомогою якого ви будете приймати участь в різних активностях на спот, відкрити шорт-позицію з першим плечем на цей же ж актив, і у вас буде хеджування. Ви не ризикуєте нічим. Саме головне зайти по однаковим цінам. А прибуток ваш буде це нафармлені токени, які ви будете отримувати з лаунчпаду, лаунчпулу, чи джампстарта, чи з інших активностей. Чи це може просто там earn чи стейкінг під великі відсотки. Це безризикова стратегія, яка зараз дуже актуальна, яку рекомендую використовувати, коли ви знаходите якісь класні інструменти для заробітку в крипті. Також рекомендую слідкувати за новинами. За новинами, тому що новини дуже впливають на корекцію і взагалом на все. Те ж саме, що нас очікує на тиждень, ви можете зайти на investing.com, тут зайти в інструменти, економічний календар і далі обрати, наприклад, фільтр, обрати тут три зірочки, відключити країни, які вам не подобаються, підключити, які подобаються, і натиснути «Оновити». Все, і у вас будуть тут самі головні новини на тиждень. Так, це у нас відео завтра вийде, тому, в принципі, актуальних новин немає. По-моєму, ще ФРС має бути в п'ятницю. Якраз коли вийде це відео, подивимося, як це повпливає загалом на ринок позитивно чи негативно. Тут детально ви переходите, можете почитати, що буде, якщо там буде позитивне якесь рішення, негативне. Бачите, тут є інструкція, інформація, що відбувається взагалом. Також, що я хотів розповісти за CoinMarketCap, дивіться, ви переходите і розглядаєте токени в топ-100. Топ-100 активів, які є на CoinMarketCap, і далі робите аналіз. Дивитесь, наприклад, токен біржі OKX дав декілька іксів. Дуже круто виріс. Зрозуміло, що зараз його купувати, напевно, не сама смарт-ідея. І так от заходите, передивляєтесь, дивитесь, яка просадка, яка капіталізація, дивитесь веб-сайт, можете почитати white paper, можете перейти в Twitter, почитати інформацію там, подивитись, що перспективно за собою цей актив несе. Прям розповідати і давати вам якісь активи, які зараз треба купити, щоб розбагатіти, я, звичайно, цього робити не буду, бо, по-перше, ми це робимо на навчанні, а по-друге, це не зовсім розумний підхід до заробітку в крипті, тому що тут треба розуміти, як це все працює для того, щоб інвестувати, виводити прибуток і заробляти на цьому довгостроково, а не отак от рандомно купити монетку, зробити ікси і все тому подібне. Ну, бачите, наприклад, VLT зайшли, почитали, бачите, зараз просадка, максимальна ціна була там майже 4 бакси, і робите певні якісь дії, там, купити на спот чи ще щось для того, щоб заробити. Просто робите інвестиційні дії, які в майбутньому вам принесуть прибуток. От заходить, наприклад, Трамп, токен Трамп, і дивитесь загальний графік, дивитесь, що там на хаях він коштував 44, ну, по-моєму, там більше. Ну, да, десь, бачите, дивитесь, яка ціна була, яка зараз, розумієте, що зараз, в принципі, непогана ціна. І також звертаєте увагу на те, що цей токен якогось там фундаменту за собою не несе, але немало важливо цей токен від а-ля президента штатів. І також заходите, дивитесь токен KuCoin і дивитесь, на якій ціні він зараз знаходиться, і Робите аналіз, зараз це дорого чи дешево. Так можна сформувати повноцінний диверсифікований портфель, тому що диверсифікований портфель в першу чергу це біткоін, ефір з низькими ризиками, з мінімальними ризиками, взагалі без ризиків це стейблкоїни, і далі там вже щиткоїни, мемкоїни, якась альта, те, що може вам дати більший ризик або більшу просадку. За рахунок різної кількості цих активів у вас певна диверсифікація. Щось просіло, щось виросло, і у вас плаває депозит, і за рахунок цього ви, в принципі, виходите в довгострок в плюс. При цьому приймаєте участь у різних активностях на ринку, які є, які дають вам можливість заробити на них. І все, і таким от образом ви заробляєте в крипті. Давайте зараз з вами ще глянемо індекс страха та жадібності, на якій зараз ми позначки, позначка 50. Я вважаю, це позначка ідеальна для того, щоб зараз заходити в ринок, зараз робити якісь певні дії для того, щоб сформувати собі базу знань, капітал, портфель, далі рухатись, заробити, і щоб у вас, коли буде, наприклад, той самий перехід в медвежку, коли буде повноцінна медвежка, ви могли зробити ті ікси, могли придбати на просадці, розуміти, як проаналізувати актив, як його купити, де зберігати, і зрозуміти, які необхідні дії для того, щоб там через рік, наприклад, зробити 10 іксів, 5 іксів, тому що те ж саме всі зараз хочуть, щоб біткоін коштував 40 тисяч, там 50 тисяч, і вони типу купили. Але так не працює. Коли ринок буде валитись, психологічно це буде дуже великий тиск на людину. І вона буде боятися це зробити. Але якщо ви навчаєтесь, розумієте, що як працює, розумієте ці маніпуляції, розумієте циклічність ринку, що немало важливо, ви розумієте, що зайти на просадці дуже смарт ідея. Ви купуєте, формуєте собі портфель з середньоризикових активів, з низькоризикових, з стейблкоїнів, в тому числі, з мемкоїнів, які в майбутньому там при формуванні дадуть великі ікси. Що робити зараз на ринку? Особисті рекомендації від мене – це можливо сформувати ще портфель з альти, яка ще не дала великий ріст, яка потенціально гарна, але в якої є перспектива, яка ще не показала себе на максимум. Друге, це активно приймати участь в різних активностях, які є на ринку, які постійно виходять, тому що осінь буде дуже весела і дуже цікава, продуктивна, результативна, ринок буде рости, є куди рости, є які результати робити на цьому всьому, є на чому заробляти і буде на чому заробляти, немало важливо. При цьому мати на увазі, що в кінці року може бути корекція, може бути просадка. Передивіться цикли, зрозумійте, що це циклічне життя. Цикли є повсюди. Повсюди є взльоти і падіння, те ж саме працює з крипторинком, з фондовим ринком. Просто будьте готові до цього, не залітайте на full dep, знайте, коли вчасно вийти і робіть правильні дії. А які правильні дії, в принципі, ви можете вже сформувати якесь розуміння після перегляду цього відео. Мій план дій плюс-мінус такий. Я зараз активно торгую, приймаю участь в різних активностях, десь щось виходить, десь щось не виходить, певна диверсифікація. Дивлюсь, на чому можна зробити, використовую ці безризикові стратегії, як вам розповів, там придбав на спот, там відкрив шорт.
Хеджую позиції, хеджую ризики до нуля, приймаю участь в різних активностях цими активами, заробляю, продаю, закриваю позиції і таким от чином це вже гарний прибуток. Плюс дивлюся активи, розбираю, аналізую, які можна добрати собі в портфель, щоб вони там найближчим часом дали гарний результат. І, в принципі, ця стратегія вже допомагає заробляти. Звичайно, ми можемо сюди ще взяти арбітраж P2P, там якісь аккаунти, перепродаж аккаунтів, міжбіржовий арбітраж і різну велику кількість активностей. Але по факту це вже тема іншого відео. В цьому відео я просто хочу, щоб ви розуміли. Зараз дуже класний час для того, щоб зробити базу знань, з якою ви будете далі рухатись. Далі рухатись, далі розуміти ринок, розуміти, чому відбувається падіння і щоб у вас не було переляку, коли буде це падіння. І ви розуміли, що так, якщо просадка, то треба формувати портфель, тому що якщо зараз просадка, всі в паніки, треба купувати. І запам'ятайте, купуй паніку, продавай жадібність. Це правило працювало, працює і буде працювати. Те ж саме ви можете бачити цю історію, яка була з ефіріумом, з біткоїном, з іншими активами, з Solana, з XRP, з тоном зараз те ж саме. Ви просто могли б на просадці придбати ефір. Я розумію, це звучить так просто, але по факту, коли воно падало, люди бояться, люди думають, що все, скам, все тому подібне. Але зараз люди, які придбали ефір там по півтори, по 1700, по 1300 доларів, зараз вони дуже себе гарно почувають. Тому дякую вам за перегляд цього відео. Формуйте свою торгову стратегію, робочу стратегію. Дай Бог, щоб у кожного з вас вийшло сформувати свій портфель, заробити на цьому циклі, підготуватись до наступного циклу і не впускати можливості, які він буде приносити. З вас лайк, комент та підписка, і до зустрічі в наступному відео.